Злякалася. Тікарьонка. Всім доброго. Оце всі, кого можна ще якось підкидати, хто на прогоні залишився, залишилась. Тут оце сідає по Грігорову. Трошечки політала. Так вона потрішечки літає, але нічого серйозного не налітало ще. Вітерець сьогодні непоганий, трішечки іноді заслабкий. 3-4 написано. Ну, він все-таки поривчатий, як завжди. Непогані бувають пориви. Трійка та шістка, там 9 зараз вгорі. На прогон закинув одну голубку. Вона одна з найкращих. В минулому році була 25-та стальна, безплодна стала. Що буду прибирати і нехай, думаю, поки що є можливість, поганяю. Який у нас сьогодні північно-східний, да, вітер? Схід. Да, північно-східний. Ой. Злякалися. А, та цей же ж мотається мудак. Дикарь мотається. І вони лякаються. Довго сиділи, бо погод все-таки останнім часом з погодами біда. Біда з погодами, не хотять нам погоди давати. І бузок там. Та всі там, хто залишився. 94-й голуб. Потім обидва бокаріки. 11-й сірий. Красивий голуб, білохвостий, по вилках одна на одну. Оце 95-та ряба, темна ряба. Теж там. 61-ша голубка там. Стальна мура там. Ну і 25-та. 25-та минулорічна стальна. Да, я її планував залишити на наступний рік. Але планував я, а хвороба коригування внесла. Вона була прихворіла, ця голубка, зачепила її хвороба якось. І я думаю, що через хворобу вона стала безплодною.
Ось ця по Григорову. Якось вони ці нижче так тримаються, але не разом якось тримаються, чи що давно не літали. Так нормально. П'ятірочка теж он не тримається прям так, щоб разом. Трохи розійшлися вони. Ага, все бачу очами. Ну, я скажу, ті щось п'ятірка мені не дуже подобаються. Якось вони вже і високо, і якось відтяжечку починають давати. Вітер точно нормальний. Тут бокарики світлі бачу. Що в мене з налаштуванням? Налаштування нормально стоїть. Димки трішечки бачу голуби. Ну, я не думаю, що ті голуби кудись там. Я думаю, що там хтось, може, 25, бо все-таки рік не літала голубка. Вона може не готова, починає якби їх відтягувати трохи назад. Вона та льотна голубка, але силка зараз звідки взятися, коли рік не літала. Хоча вона, розумна голубка, повинна і сісти, начебто. Ну, зараз будемо дивитися. Вони відтяжці, але не так, щоб казати, що там щось прям. Ну, це 95-та голубка. Ряба. То я дивлюсь, хто нижче у мене. 65-й там голубок теж сірий. 11-й ось сірий одна-одна. Тут ще мінус. Ага, оце стальна мура. 61-ша. Мінус того, що вони попарувалися зараз між собою, ці голуби вже. І може хтось десь за кимось потягнутися, я маю на увазі голуб за голубкою, когось на яйця жене. Трійка підтягну, трійка з верхніх вже, то як відтяжечку пішли, пішли, а тепер бачу, вони вже чітко підтягнулися. Все нормально вже. Я щось не знаю, чи когось. Я трохи розгубився, скільки де було. Сімка, я казав вже ж, ну когось схоже, що немає, да? Оці підтягнулися. Ну мені здається, що когось немає. А може я і помилю. Та ні, щось там, ну, п'ятірка начебто було. Я подивлюсь до початку ролику, бо я вже забув, скільки там було за кількістю, бо ця Бо ця низько, ці низько, точніше. Трієчка так трішечки повище, вже непогано тримається. Ось ця трієчка. Але начебто там же ж була п'ятірка, да, вище. Я казав, що там п'ятірка. І тоді, коли вони почали ж соватися, там точно була п'ятірка. Питання, чи вони в нижній четвірці хтось підійшов з тої п'ятірки, чи ні. Чи ця пара десь вона. Ну, зараз я їх не бачу. Десь вона є, але, можливо, чи десь посунулась. Я поки вам щось показую там, а сам шукаю. А сам шукаю очима. О, нову парочку я спарував. Бачите, яка гарнюся в мене. Вона з буском була спарована, ця голубка. Була спарована з буском. Бузка я залишати не буду, бо це бурий голуб, а всіх бурих, всіх червоних я всіх прибираю. Оцю пару я ще й старих теж приберу, але є на них вже бажаючі. Класна пара, і голубенят мені класних дали, але за рахунок забарвлення я вже вирішив такий взяти курс і хочу його вже втримати. Це 61-ша сідає голубка. Стальна мура. Ось вона припарувалась зі старим крилатим. Пропала голубка його. Не пропала, а здохла. Оці морози були, а вони ж несуться у мене. Я дивлюсь, вона день-два щось сидить. Голубка щось сидить так в гнізді, думаю, та ладно, знесеться, думаю, то ж таке, не перший раз. Потім приходжу, а вона посередині голубника лежить. Я беру її, а вона у неї яйце поперек стала, знаєте. Взяв її, а вона прям повністю яйце і не змогла знести. Поперек стоїть. Ага, ось 25-та голубка. Ну, я кажу, вона грамотна голубка. Я не вірю, що вона там без сил посунулась. От рік не літала голубка. Вона не буде, вона все розуміє, сил немає, вона нікуди кіхті не рве. Вона молодець. Це 11-й голуб. Виходить, що два бакаріки там, бузок там. Потім 94-й голуб. Там. Ну як там? Получається, їх там всього троє. Значить, когось немає. Отак от.
Когось виходить, що немає. Зараз спробую наблизити і зрозуміти, чи є тут бакаріки в першу чергу, бо вони світлі в мене. Це бузок. Одного з бакариків точно немає. А, всі темні, 65 там. Нема двох бакариків. Щось вони, мабуть, не відпочили, бо у них зальот був, вони збиралися і нема пари бакариків, я бачу. Тепер 65-й там, 84-й голуб, та. Ой, 94-й. Я все 84-м називаю. 94-й. Ось ця зграя. Ще потемнішає. Ще потемнішає. Начебто немає пари бакариків. Ото п'ятірка була. І бакарики. Я ще хотів дати їм відпочинок, бо думаю, щось вони останнім часом і літають багато, і ото після цього буревія прилітали там довго і важкувато їм. Ці хлопці вмикнулися, все чітко, все нормально. А дівчат я не бачу. Отож так, бачите, зайві, зайві. Мінус 2 там було, зараз мінус 2. Ну, звичайно, це, я думаю, що не прилетять, але отак воно може статися. Так що я поки не поспішаю. Вибачайте, я ж кажу, це головна ціль моя ще поганяти. Вже мало залишилось. Ну що ж, в цьому році хвороба мені завадила. Я втратив десь 60 з чимось голубенят, це мінімум, може і більше молодих прибрав. І, звичайно, це наклало свій внесок, внесла, точніше, негативний. Ось новостворена парочка моя. 107, 62. Стальні. Він одна-одна. Вона рябохвоста, ну що поробиш, нема у мене. Нема у мене білохвостих, буду. Хоча мені рябохвості подобаються, якщо чесно. Ну, звичайно, білохвості якось більше, але рябохвостих я теж дуже добре ставлюся до рябохвостих, до стальних от рябохвостих. Був у мене баян, там такий улюбленець.
Хижака давно не бачив, навіть вже скільки польотів було, не було його. Не заважає він. Ну, активну тут роботу Микола проводить з ним. Можливо, це є результат цього. Це 11-й голуб. Це бузок. 65-й. Ні, це 94-й стальний, а там ще сірий, 65-й є. О, до речі, брат бузка. Три хлопці тут є. Тут три хлопці тут тримаються, а двох дівчат немає. Їм треба дати, як прилетять, треба, мабуть, добряче їм відпочинок дати бакарікам, бо щось вони, я думаю, що вони натомилися останнім часом. Хоча була перерва, не знаю. Не знаю. Перерва була, ну не така велика. Але вони, ну, якось то самопідйом в них, то те, то те, тобто вони літають більш всього зараз. Повинні, начебто, повинні бути тоді готовими, але от чомусь так воно відбувається, поки не розумію чому. Так, ну я, мабуть, поки вимкнусь. Трічка, тут вони підсаджуються вже. Чи сядуть, чи не сядуть. Зараз я маю на увазі. Так то взагалом, куди вони подінуться. Все, я поки вимикаюсь. Пауза.